Yantarne.FM. Радіо рідного міста.
Що ж, друзі, на годинку маємо 10:30, 31 вже майже. І зараз маємо з нами на зв'язку крутого українського співака, композитора, автора пісень. З нами на зв'язку LAUD. Привіт, добрий день.
Привіт, привіт.
Привіт! О, супер, зв'язок є. Можемо трошечки з тобою говорити. Ми ж з тобою попередньо спілкувалися. Це, правда, було трошки давненько, 2 роки тому.
Йой, то так час летить.
Так, дуже-дуже швидко.
Та.
А сьогодні маємо ще одну нагоду з тобою поспілкуватися, бо новенький трек «Драйв».
Ну, що ж, дивись, сьогодні нас двоє, і Софія, і я, тому, Владиславе, ти так готуйся, бо ми так тебе трішки питаннячками закидаємо, бо трек ми вже прослухали. І насправді, ну давай...
Вау.
Що там вау? Я в такому, ну, є слово, починається на А і закінчується ще там інакше, бо такі тексти, такі ву, але давай ми до того ще повернемось.
Я скажу.
Drum and bass, так?
Так.
То є пробудження, було в стилі трошки іншому.
Саме так.
Тобто жанри змінюються, еволюція, революція. Ти щось, як ти оце пробуєш, такі творчі перепади зліва направо?
Попередня така, пісня цього разу така. От що далі? Який наступний жанр в тій твоїй творчій еволюції?
Ну, ви ж знаєте, як я люблю експериментувати. У мене постійно кожен альбом — це якийсь новий жанр, новий стиль, і це вже от така нова історія Drum and Bass.
Та-та.
Несподівано для себе вирішили взяти цей стиль, але, як бачите, вийшло дуже класно, і далі найближчим часом плануємо в цьому стилі рухатися.
Круто.
Розвивати drum and bass, бо таке, знаєш, він такий, ну, ви так легко зайшли в drum and bass, бо ти знаєш, що drum and bass – це drum and bass.
Так.
Ви так, знаєш, трошки відкрили двері, одну ногу поставили, але пішло.
Так.
Таке враження, що пішло.
І далі буде, кажуть, чуєш?
Далі буде.
Так.
Як ти відчуваєш оцей момент, коли треба змінювати стиль? Це тому, що новий альбом і новий стиль, чи може є якась стратегія така, знаєш, така чітка?
То інтуїція чи то стратегія?
Насправді, ми випустили третій альбом «Пробудження» і відпрацювали тури і так далі, а потім сіли і зрозуміли, що хочеться чогось нового. Через те, що все одно, як не крути, більшість пісень, які я робив, вони трохи схожі по стилістиці один на одну. А тут хотілося зробити щось кардинально інше, тобто зробити те, де мене стиль, в якому мене ще не чули.
Угу.
І тоді ми подумали про drum and bass, тобто це <clears throat> дає можливість залишити мій вокал, лірику, але при цьому зробити іншу основу у треку. І тому ми вибрали саме цей стиль.
Та ти знаєш, стиль твій почерк, оцей твій фірмовий не зник нікуди. Єдине, що оцей так, нотки цього драм-н-бейсу, як вже казав Тарас, та, які так акуратно досить додалися, вони от прямо в точку тут. Слухай, по тексту. В драйві є така цікава метафора там, і ти навіть сам говориш про затягнуті стосунки, так, які там нібито повторюються по колу.
Це автобіографічна історія чи художній образ все-таки?
Так. Ну, більше автобіографічно, насправді, так.
О, починається. Тобто це все-таки такий, ну, таке враження, що
Тому і трек такий класний, слухай, бо про своє.
Так.
ти реально про себе щось там таке сказав. То що ж то, чим та історія закінчилася? Добре чи погано?
Закінчилося погано. І це така, насправді, рефлексія.
Закінчилася.
Я вже сказав недавно на інтерв'ю, що ця пісня, це як вона символізує закінчення мого минулого періоду і початок нового.
Ух ти, ну ти, може, пробач, що так зайшов якесь на таке жиле місце, але все, що закінчиться, тому все має своє закінчення, а все має свій новий початок. Тому давай тоді переходимо тоді далі.
100%.
Якщо це трек, який вже має певну крапку поставити, чи ти розумієш, що таке свобода в стосунках і як ти до цього ставишся?
О, цікаве питання. Я думаю, що все повинно бути в балансі і у кожного своє розуміння цього терміну, цієї свободи. І я думаю, що все повинно бути збалансовано і відносно якби справедливо. Ось так.
Ось слухайте, хлопці, стільки про стосунки.
Така хитренько, хитренько, ну нехай буде.
<laughs> Стільки про стосунки.
Добре, добре.
Йдемо тепер до музики трошки ще. LAUD як музиканта нам, будь ласка, ще сюди, бо хочеться почути думку.
Так.
Ти кажеш про те, що дивуєш аудиторію, тобі це виходить насправді. Дуже класно, експерименти це дійсно твої, вони, знаєш, в тому випадку вдалі. Кажеш, що даєш локальному ринку, плануєш, хочеш давати нові музичні рішення. Як ти думаєш, як взагалі вважаєш, чого зараз в українській музиці не вистачає? Може по жанру, може по якихось певних співаках, стилях, музикантах. Чого тобі особисто хочеться?
Ну, я, як і раніше казав, мені здається, що не вистачає такої реально фірмової музики, яка не створена під якийсь формат.
Угу.
Все-таки у нас все одно дуже превалює ось музика, яку створюють під формат. А мені здається, треба більше експериментів, більше змін, більше цікавих якихось рішень.
Ну і скажи, ти, напевно, теж відслідковуєш, що не всі, але ну, ми теж бачимо так, що деякі навіть провідні артисти, скажімо так, на українському ринку десь дивляться на шаблони і досі роблять по шаблонах отих наших та не до.
На жаль, так.
На жаль, воно є. В той час, як навпаки, треба дивитись на Європу, на інші стилі, свіжі, ну так.
100%.
Тому тобі дякуємо, що ти цим займаєшся і ти ці вайби, ритми несеш. Круто.
Так, дякую.
Владиславе, дивись, їдемо далі.
<laughs>
Тут Ми на сьогодні двоє, то тобі спати, як то кажуть, зранку не дамо.
Ну, та, я зрозумів.
Плануєш робити колаборації з іншими артистами? Може, є хтось, з ким би мріяв записати трек? Бо ти ж з жанру в жанр, і то завжди нові і нові люди можуть стати з тобою разом до мікрофону.
Ну, це завжди, да, це завжди цікаве рішення. Ну, зараз, насправді, у нас не було ідей колаборацій найближчим часом, але я сподіваюся, що ми придумаємо щось цікаве, тому що є дуже цікаві виконавці, з ними хотілося б поспівпрацювати. Але я завжди кажу, що найголовніше це знайти якусь спільну точку перетину в треках, тому що дуже різні вподобання в музиці у всіх. І ось цей момент, де треба зійтися в треку, це вже такий челендж.
Так, ми часто говоримо теж з музикантами, вони завжди говорять так, про те, що тут має бути от дійсно пісня, яка об'єднає, вона має, на це теж має прийти свій час. Тому ми тобі зичимо в цьому також успіху, нехай і колаборація, якщо вони і плануються, або якщо і не плануються, будуть вдалими, успішними, нехай буде та пісня, той текст, який тебе з кимось також об'єднає в музичному сенсі цього слова.
Так, дякую.
Ну, то ж не просто разом заспівати, правильно, розуміємо це всі. Який твій особистий драйв в музиці зараз? Бо вертаємося до прем'єри цього треку, так? Що тебе найбільше надихає рухатися зараз?
Напевно, моє вже розуміння і впевненість в тому, що я хочу робити, як я це хочу робити, і, ну, і, звісно, команда поруч так само. Тобто я вже із середини чітко розумію процес створення музики від демки до вже фінального продукту, і для мене це розуміння, воно допомагає рухатися вперед і створювати і ще більше експериментувати.
О, добре, добре. Добре, це означає, що є і таке трошки штовхання в плечі від колег, типу, так вам, ми всі працюємо, давай далі, давай ще. Ну що ж,
Звісно, 100%.
це чудово, це добре, це командна робота, це супер.
Так.
Я командний теж гравець, тому це прикольно.
Так, то має бути. LAUD, ми тобі дуже-дуже дякуємо за те, що ти з нами сьогодні знайшов час побути на зв'язку. Ти дуже крутий, чесне слово. Класно, що ти не втрачаєш тої своєї індивідуальності. Ну, реально, продовжуй розвиватися, бо бувають різні такі періоди в кар'єрі музиканта, тож творча, насправді, така дуже річ. Писати, робити, створювати музику. Тобі якось це вдається, знаєш, з кожним наступним разом за рахунок тих таких експериментів, може, воно так складається, але я про себе особисто кажу, кожен наступний трек мені більше і більше западає в душу. Це класно.
Клас, це дуже приємно, дякую вам.
Ну, перед тим, ніж будемо прем'єрити трек для слухачів, бо ми вже його чули, то так буде, знаєш, трошки цікавіше. Кілька слів для слухачів Yantarne.FM, які зараз з захопленням чекають на прем'єру.
Дорогі слухачі, я рекомендую вам послухати новий реліз Драйв. Цей трек розпочинає мій новий період творчості, я б сказав, drum and bass, це зовсім інша музика, в цьому стилі ви мене ще не чули. Цей трек про розрив шаблонів, який потрібен для того, щоб жити, рухатися вперед і відчувати драйв і енергію в своєму житті. Рекомендую вам до прослуховування.
Ми прислуховуємось до рекомендацій. Слухаємо просто зараз.
100%.
<laughs>
<laughs>
Зараз спеціально для слухачів YantarneFM вмикаємо драйв. В LAUD дуже дякуємо, ще обов'язково поспілкуємося. Приїжджайте в Новояворівськ, завжди раді бачити.
Клас, дякую.
Па-па-па-па, гарного тобі дня.
Па-па-па. Навзаєм.
Прем'єра на Yantarne.FM.